Куряча бастурма – закуска, яка сподобається кожному.
Також підписуйтесь на мій Telegram-канал, посилання на нього знаходиться в шапці профілю. Там я ділюся багато цікавими та смачними рецептами. Всім гарних страв!
Зачищаємо куряче філе, кладемо в посуд та гарно засипаємо сіллю з усіх сторін, додаючи коріандр, перець та розмарин. Накриваємо плівкою і залишаємо в холодильнику на одну добу. Після чого філе потрібно промити від солі та опустити в холодну воду на 1 годину, щоб прибрати зайву сіль. Виймаємо з води та просушуємо паперовим рушником. Змішуємо разом сухий часник та цибулю, копчену паприку, перець чилі, хмелі-сунелі, чорний перець. Натираємо м'ясо в тонкий, але щільний шар спецій. В'ялимо на свіжому повітрі на протязі 3 днів. При нарізанні готова куряча бастурма має щільну текстуру та легко ділиться на волокна.